Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Данило давно жив окремо від матері, працював на високооплачуваній роботі і був на хорошому рахунку начальства. І все у чоловіка виходило. Ось тільки його мати, Наталія Миколаївна, переживала, що через щільний робочий графік Данило так і не знайде собі пару і ніколи не одружиться. Тому жінка вирішила взяти все у свої руки. Навіть приглянула для нього дівчину, яка б підійшла йому на роль дружини. Не дуже розумну, зате гарну. Її обраницею стала Інна, дочка найліпшої подруги. Якось мати покликала сина до себе в гості. Чоловік не міг відмовити, тож приїхав до неї відразу ж після роботи. І, як виявилось, мати була не одна. Синку, познайомся, це Інна, дочка моєї подруги. Вона складе нам компанію. Ти ж не проти? Максим знизав плечима. Чому я маю бути проти? Наталія Миколаївна засяяла. О, ти чудово! Я якраз пиріг спекла, твій улюблений, між іншим. Інночко, розкажіть щось про себе, сказала жінка, коли вони посідали за стіл. Ви десь навчаєтесь чи, може, вже працюєте? Я закінчила інститут, але за фахом не працюю, відповіла дівчина. Я модель, беру участь у різних показах. Нічого собі, а мій Данило успішний підприємець. Ось тільки з дівчатами йому не щастить, сумно зітхнула жінка. Мам, докірливо сказав син. Наталія Миколаївна продовжувала. Інно, а ви заміжня? Чи, може, хлопець є? Ні, я зараз не перебуваю у відносинах. Наталія Миколаївна зробила здивоване обличчя. Як? У такої вродливої дівчини і немає залицяльника? Інна посміхнулась. Залицяльники є, але хочеться зустріти того єдиного, з яким, як кажуть, і у вогонь, і у воду. Дівчина багатозначно подивилася на Данила. Той відвернув погляд. Через деякий час Наталія Миколаївна пішла на кухню, хотіла залишити молодих людей наодинці, але Данило пішов слідом за нею. Прикривши двері, щоб Інна не почула їхню розмову, сказав: «Мамо, навіщо ти влаштувала весь цей цирк? Думаєш, я не розумію, що Інна опинилася тут не випадково?» Жінка зробила здивоване обличчя. «Синку, я не розумію, про що ти говориш. Який цирк?»
Припинила мати комедію, махнув рукою син. Не треба мене знайомити з дочками своїх подруг. Вони мені не цікаві. Якби ти хоч раз поцікавилася, то знала б, що я вже маю дівчину і я її дуже люблю. Наталія Миколаївна здивувалася, а потім хмикнула і сказала. Ну, дівчина – це ще не дружина, тому поки не пізно, придивися до Інни. Мамо, Карина не просто моя дівчина, вона моя наречена, і ми плануємо найближчим часом одружитися. А зараз вибач, мені час. Чмокнув матір у щічку і пішов, навіть не заглянув у вітальню, щоб попрощатися з Інною. Наталія Миколаївна зробила ще кілька спроб звести сина з дочкою подруги, але її спроби закінчувалися невдачею. А незабаром відбулося весілля. На урочистості свекруха пробула недовго. Нестерпно було дивитися, як син одружується з цією дівчиною. Мати підійшла до Данила, ніжно поцілувала, вибачилась, що має так скоро йти, і пішла, навіть не глянувши на невістку. Карина вдала, що її це не зачепило, хоча на душі було дуже сумно. Вона здогадувалася, що мати Данила недолюблює її, але не розуміла за що, адже вони навіть жодного разу не бачились. Дівчина дуже хотіла познайомитися з Наталією Миколаївною, але наречений постійно вигадував відмазки. Вже тоді Карина зрозуміла, що мати просто не хоче її бачити. Але сподівалася, що коли знайомство все ж таки відбудеться, жінка змінить своє ставлення. Але дива не сталося. Мати дівчини заспокоювала її. Ну, здалася тобі та свекруха, тобі ж не з нею жити. Головне, що Данило тебе кохає і хоче бути з тобою, а решта – дрібниці. Розумом Карина розуміла, що мати має рацію, але серце стискалося від образи та розчарування. Після весілля молодята вирушили у весільну подорож. На час своєї відсутності Данило попросив матір доглянути їхню кішку. Наталя Миколаївна жила найближче, тому було б дивно просити когось іншого. Син дав матері ключі і зі спокійною душею подався на відпочинок. Але, повернувшись, молодята здивувалися. За час їхньої відсутності жінка відчутно погосподарювала у квартирі. Зробила перестановку, сховала всі їхні спільні фотографії, не посоромилася покорпатись в комоді невістки і викинути, на її думку, вульгарну білизну. А що найгірше, вдома не виявилося кішки. Мати сказала, що та прошмигнула повз неї, коли відчиняла двері. Наталія Миколаївна не зізналася, що вона спеціально вигнала тварину, щоб насолити невістці. Данило часто розповідав, як дружина прив'язана до свого домашнього вихованця.
Дізнавшись про зникнення кішки, Карина розплакалась. Кинувши сумки, побігла на пошуки. Данило докірливо глянув на матір. Ну що ж ти так необережна? Адже знала, що в нас вдома живе кішка. Вона була дуже дорогою для Карини. Якщо з Мусею щось трапиться, це розіб'є їй серце. Наталія Миколаївна хмикнула. Невелика втрата. Купиш їй іншу кішку, таку саму. Вона не помітить підміни. Судячи з усього, твоя дружина розумом обділена. Мамо, не треба ображати Карину. Не забувай, вона моя дружина. Це поки що, заявила жінка. Я все ще вважаю, що ти міг би вибрати когось краще. Наприклад, Інну? Уїдливо спитав чоловік. Мамо, змирись нарешті. Я люблю Карину і ніколи від неї не відмовлюся. Це ми ще побачимо, подумала Наталія Миколаївна, виходячи на сходовий майданчик, а вголос сказала. Ти на мене не гнівайся, синку, я просто бажаю тобі кращого. Коли мати пішла, Данило поспішив до дружини. До самого вечора вони шукали кішку, але їхні пошуки виявилися безуспішними. Мусі ніде не було. Карина проплакала всю ніч. Вона була впевнена, що Наталія Миколаївна спеціально це зробила, щоб зробити їй боляче. Данило захищав матір, хоча серце підказувало, що дружина має рацію. Більше свекруха до них не приходила. Періодично телефонувала сину, запрошувала в гості. Але Данило завжди відмовлявся, бо мати запрошувала його одного, без дружини. Тоді Наталія Миколаївна почала писати невістці гнівні повідомлення, звинувачуючи в тому, що вона налаштувала її сина проти неї. Карина намагалася виправдатися, переконати свекруху, що це не так, але Наталія Миколаївна звинуватила її ще й у брехні та лицемірстві. Тоді невістка просто перестала відповідати на СМС, сподівалася, що Даниловій матері це скоро набридне, і вона сама перестане їй написувати. Коли повідомлення нарешті припинились, Карина зітхнула з полегшенням. Зраділа, що свекруха нарешті заспокоїлася. Але те, що сталося далі, розбило всі її надії на примирення з матір'ю чоловіка. Карина чекала на доставку, тому коли у двері подзвонили, вона відразу ж відчинила. На порозі стояла Наталія Миколаївна з дуже гарною дівчиною.
Чого застигла? Сказала свекруха з порога Карині. Дай пройти. Невістка з несподіванки зробила крок назад. Наталія Миколаївна повернулася до незнайомки, що стояла поряд із нею, посміхнулася і сказала: Іночко, не соромся, проходь, почувайся, як вдома. Нарешті Карина отямилась. Як це все зрозуміти? Свекруха зміряла її зневажливим поглядом. Познайомся, це нова дружина Данила, Інна. Я привела її показати квартиру, де вона житиме з моїм сином. Хіба тебе Данило не попередив? Він хоче розлучитися з тобою і одружитися з Інною. Зрозумів, що вона підходить йому більше. Свекруха зобразила співчуття. Бідолашна, напевно, не хотів розбивати тобі серце. Ось нічого й не сказав. У цей момент з кухні вийшов Данило і приголомшило подивився на жінок. Мама, а ти що тут робиш? І навіщо привела Інну? Наталія Миколаївна здивувалась. Присутність сина не входила до її планів. Вона думала, що він на роботі, як завжди. Жінка намагалася щось сказати, але слова застрягли у горлі, тож лише розкривала та затуляла рота. Коханий, твоя мати привела на оглядини твою нову дружину, вирішила втрутитися Карина. Сказала, що ми розлучаємось, бо ти мене більше не любиш. Данило був дуже злий. Інна швидко ж вимигнула на сходовий майданчик, не бажаючи брати участь у сімейних розбірках. Наталія Миколаївна запевняла її, що Данило збирається одружитися з нею. Вона й повірила, інакше ніколи б у житті не прийшла сюди. «Мамо, це правда!» – закричав чоловік. Наталія Миколаївна заплакала. «Синочку, адже я хочу як краще. Ну не пара тобі ця Карина, не пара. Я це чудово бачу. Шкода, що ти такий сліпий, що нічого довкола не помічаєш». «Мамо, дозволь мені самому приймати рішення», – промовив крізь зуби Данило. «Я вже дорослий і сам можу вирішити, з ким мені жити і з ким одружуватися. Ти маєш зараз же вибачитися перед моєю дружиною». Наталія Миколаївна із викликом подивилася на сина. «І не подумаю, я все зробила правильно». Данило зробив глибокий вдих, щоб хоч трохи заспокоїтись. Або ти зараз просиш прощення у Карини і більше не втручаєшся в наше життя, або ми з тобою прощаємось назавжди. Рішучість, яку Наталія Миколаївна побачила в синових очах, змусила її відступити. Вона дуже любила Данила і не змогла б пережити, якби він відрікся.
Вибач, прошепотіла жінка. Більше такого не повториться. Сподіваюся, ти дотримаєшся своєї обіцянки, мамо. А зараз тобі краще піти. Наталія Миколаївна у сльозах вибігла із квартири. Такого приниження вона у житті не відчувала. З того моменту зненавиділа невістку ще більше, але нових спроб розлучити пару не робила. Страх втратити сина був більший, ніж нелюбов до невістки. Довелося їй змиритися з вибором Данила і більше не лізти в життя подружжя.